Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную виринути з морських глибин, адже світ цікавий повсюдно. Я приніс вам історію про дивовижні рослини. Знайомтеся, це представники роду Леукоспермум. Окрім беззаперечної краси, ці рослини цікаві просто з усіх боків. Переважна більшість видів роду Леукоспермум розповсюджена на крихітній ділянці крайнього півдня африканського континенту. Ареал деяких видів складає всього лише кілька квадратних кілометрів. Ці красені ростуть у засушливій місцевості з великими перепадами добової температури. У ході еволюції вони набули форм, максимально пристосованих для виживання і за пекельної спеки, і за сильного похолодання, а також для ефективного збору вологи. Ще одна цікава риса леукоспермумів – спосіб розповсюдження. По-перше, ці рослини проростають з підземних коренів, навіть якщо пожежа знищить надземну біомасу. По-друге, насіння всіх видів збирають мурахи. Така стратегія розповсюдження має назву мірмекохорія. Насіння леукоспермумів має привабливі для мурах поживні вирости, так звані елайосоми або мюллеріві тільця, або мурашиний хліб. Заради цих смаколиків мурахи забирають насіння у свої підземні гнізда. І це є гарантією, що воно не згорить у пожежі, не буде знищене безжальним сонцем і дасть життя новим рослинам. Неймовірне розмаїття і беззаперечна краса цих рослин роблять їх цінним ринковим продуктом. Леукоспермуми культивують і продають по всьому світу як зрізані квіти. До місць їхнього природного розповсюдження влаштовують екскурсії в період масового цвітіння. Все ж таки природа – незбагненний креатор. Скільки задумів, які цікаві і напрочуд ефективні стратегії розвитку і збереження видів. І яка неймовірна краса! Світ сповнений нею, і я все ще маю багато цікавинок для вас. До нових зустрічей!